Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі.
Пробач, це автозаміна спрацювала. Я мала на увазі бали.
Сьогодні збираюсь приготувати гарбузовий суп пюре. Якраз на балконі дуже зачекався свого часу гарбуз, взятий в наших батьків. До того ж, такий супчик дуже корисний, особливо для дітей. Отже, спершу я готую овочі, дрібно нарізаю цибулю і також підготую собі моркву та картоплю. Можна також нарізати і великими шматочками, оскільки це не суттєво, в кінці я все буду перебивати блендером, але нарізаючи маленькими шматочками, є ймовірність того, що все приготується значно швидше. Іноді таке буває, і я думаю, що таке буває в кожного, що зовсім немає бажання нічого робити, в конкретному випадку готувати щось їсти. І тоді просто потрібно зробити собі відповідну атмосферу. Я от, наприклад, люблю готувати під якийсь серіал або цікавий фільм. На невеличкому вогні потрібно розтопити кусень масла, а щоб масло не підгорало, я додаю трошки соняшникової олії. Додаю сюди дрібно нарізану цибулю, а також моркву, і вони повинні на невеликому вогні трошки карамелізуватись. А коли цибуля і морква вже трошки зазолотилися, додаю сюди води. І нарізаю невеликими скибочками гарбуз. І невеличкими кубиками картоплю.
Ви, напевне, думаєте, що я просто страшенно люблю готувати. Але я вас розчарую, я просто страшенно люблю смачно поїсти. А тепер час додати приправи. Першою у мене йде куркума, вона дасть гарного золотистого кольору, карі, трошки копченої паприки і мелений часник. А також додаю сюди трохи солі, а вже наприкінці приготування з допомогою солі можна буде повністю відрегулювати смак. І тепер додаю сюди стільки води, щоб повністю покрити наші овочі. Коли всі інгредієнти готові, я додаю сюди трохи вершків і збиваю погружним блендером. Ще трошки солі до смаку, додаю сюди також чорного меленого перцю та сушеної селери. А на завершення додам ще трохи мускатного горіха та трошки розмарину. При подачі гарбузовий супчик можна присипати різним насінням, полити оливковою олією, а мені ще дуже смачно з невеличкими шматочками фети, тоді смак якийсь ще яскравіший. Ви обов'язково приготуйте й собі, приготування займає не так уже й багато часу, а виходить дуже-дуже гарно і смачно. І до того ж він такий сонячний на вигляд, що в холодні осінні зимові дні трошки навіть піднімає настрій.
Пенні, ти знову записуєш серіали на наш диск? Ні. Відповідай чесно, ти ж не на судді. Він буде пізніше.
А решту залишки гарбуза, які у мене залишились, можна заморозити і використовувати пізніше, а якусь частинку я збираюся запекти в духовці разом зі спеціями, і можна потім вживати як гарнір до будь-яких страв. Дуже вдячна вам за приділений вами час, здоров'я вам, мирного неба і до скорої зустрічі!